Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок генію із життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий залишив солов'їну спадщину і мертвим, і живим, і ненародженим, у якій передбачив наше сьогодення. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема в країни, щоб загарбать. Передрік наше переможне майбуття, і на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сім'ї великій, сім'ї вольній новій наказ не бути ягнятами, а козенятами, отакими гарними, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою. З'явиться у неї донька, буде коза. Народиться хлопчик, буде коза. К. Не К, а К, цап, котрому він у віці оцієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося одинадцятий не крапко, а коме дійний сон. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, свитину латану з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжат Недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кую єдиного сина, єдину дитину, єдину надію у військо отдають, бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина голоднеє мре. А мати пшеницю на панщині жне. З вами був і буде Сон Амбула.